Вітаю, любі, на своєму каналі ЕЛЕОНОРА ТАРО 2. Це передбачення на кольоровому пісочку. Так, і так, сконцентруйтесь на собі, подумайте, які події вас чекають у найближчий тиждень. І давайте дивитись, що нам скаже кольоровий пісочок, точніше, візеруночок на ньому. Так, дуже гарний такий получився візеруночок. Давайте так подвину. Навіть, я би сказала, така екзотична квітка. Хтось просто отримує розквіт. В когось такі вималювались тут вушка. Слухайте уважно, найближчим часом ви почуєте якусь важливу для себе інформацію, саме завдяки тому, що ви це почуєте. Навіть не побачите, а саме почуєте. Так, у вас вимальовується декілька варіантів дій. Ви можете декількома шляхами вирішити свої проблеми, як мінімум два або три. Тож, кому хто думав, вважав, що якась проблема не вирішувалась, можливо, або якесь питання, на яке ви не мали відповіді, може вирішитися двома шляхами. Або ж так, або ж так. Вам лише залишається зробити свій вибір. Чи так поступити в даному випадку, чи так. Так, бачу, в когось такий шлях, робиться такий, наче шлях туди і назад, кудись ви можете поїхати і повернутися. Ну, такі от мандрівки. Так. Угу. Якесь ключове буде питання також вирішуватись саме ось в цей період, на цьому тижні. Бачу якесь коло людей, і ви можете опинитися саме у центрі уваги цих людей. Саме на вас будуть сконцентровані їх увага, Вас будуть слухати. Можливо, навіть хтось буде де-то виступати з якоюсь промовою. Не знаю, хто мене тут дивиться, можливо, ви медійна якась особистість, або ж так от також ведете канал свій, но, але вас будуть слухати, слухати, дивитись на вас якесь певне коло людей. Неважливо навіть, зі скількох складається це коло, так. Бачу два бумеранги, які летять від вас, получається, летять до когось. Тобто, можливо, ви робили навіть практики, які по воздаянням, так, бумерангів, так як тут бачу саме такі моменти, що від вас відлітають. Так, бачу таку вежу. Це досягнення успіху в чомусь. В чомусь ви досягнете успіху. Так, в когось якісь споруди адміністративні будете, хтось буде посіщати адміністративні споруди, причому так бачу площа якась, площа навколо неї такі, ну, дві, як мінімум, споруди, висотки, такі висотні споруди, скоріш за все, адміністративні, от площа і дві споруди. Тобто в такі будинки, будівлі ви можете заходити. Так, питання повинно вирішитися у вас добре, якщо ви туди ходите. Можливо, це навіть офіси якісь, де місце вашої праці. Тобто все успішно буде на протязі цього тижня вирішуватись, те, що ви замислили. Так. Хтось в когось на гачку вже. Дивіться, щоб або вам не загрожувало, що ви в когось на гачку, або навіть ви когось на гачок підцепите, так би мовити. Так, трикутники, тема трикутнику. Бачу вихід по сердечним справам. Тут перемагає кохання, як і повинно бути, в принципі. Тут все добре. Тобто з трикутника люди виходять у пару саме ті, які кохають. Але це шлях непростий і не швидкий. Але щось уже промалюється. Ще так не дуже проявлено, але може промалюватися. Але ж така справа, що в декого і відіграється, що ви будете підозрювати про наявність трикутника Це лише у майбутньому підтвердження, чи може бути так. Хтось починає працювати більш, бачу таку краватку, знаєте, як чоловіча краватка, ось чітко вимальовується. Хтось набуває якоїсь чинності, можливо, навіть не носили раніше такі костюми, це вже чоловіків стосується, а можливо, і навіть жінок, просто краватка як символ іде тут, символ того, що ви починаєте або одяг такий носити, більш класичний, більш форменний такий якийсь. Хтось, можливо, форму якусь починає носити, яку раніше ви не носили. Так от, бачу парасолька, але така трохи як не повністю промальована. Ви можете на цей період часу відчувати не повністю себе захищеним чи захищеною. З чим це пов'язано? З якимись ударами, які відбуваються по цій парасольці. Ви начебто захищені, тут, де були ці удари, бо, ну, захищеність є. Тобто ви повинні більше відчувати безпеку, бо удари були саме там, де ви захищені з того боку. Там, де ви, як ви думаєте, що ви не захищені, там не відбувається таких ударів. Я не знаю, що це. Можливо, енергетичні якісь. Тобто, хто вважає, що у вас з того боку вороги, з якого ви думаєте, то там нема навпаки тих ворогів. От. А там, де є вороги, то з того боку ви захищені. Тобто якось так відіграється. Тож, така от у нас такі передбачення на чарівному пісочку. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, якщо подобається це передбачення. І підписуйтесь на канал Елеонора Таро 2, хто не підписаний. Хто хоче передбачення або консультації у індивідуальному порядку, пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим відео. Тож, я вас люблю, ваша Елеонора. Пока-пока.